Доброго дня! В ефірі інформаційно-аналітичний тижневик «Акценти» та я, його автор та ведучий Віктор Лазорик. Цей тиждень виявився досить багатим на політичні події. Та спершу, користуючись нагодою, хотілося б привітати освітян, школярів та студентів з Днем знань та початком нового навчального року. Тож, натхнення вам та наснаги у ньому. Що ж стосується політичних процесів, то цього тижня темою номер один стало визначення складу окружних виборчих комісій у ЦВК. Минулої суботи у Центральній виборчій комісії провели жеребкування та визначили, представники яких політичних сил увійдуть до складу окружних виборчих комісій. Нагадаю, окружні виборчі комісії – це фактично ключова ланка у підрахунку результатів волевиявлення, особливо у межах одномандатних округів. І фактично саме від окружної комісії будуть залежати 225 народних депутатів, що будуть обиратися за мажоритарною системою. І, як відомо, в політичній історії вже незалежної України було чимало різноманітних випадків, коли саме діяльність цих ОВК або бездіяльність, і таке бувало, призводила до впливу на результати волевиявлення. Як то кажуть, ні багатомісячна агітація, ні різноманітні рейтинги не так важливі, а як саме підрахунок голосів. Цього року 87 партій стали суб'єктом виборчого процесу. Для цього їм було достатньо висунути хоча б одного мажоритарного кандидата. Відтак, враховуючи, що 6 партій отримали своє членство ОВК за рахунок того, що вони мають статус парламентських, а ще 81 змагалися в процесі цього жеребкування. Серед тих, кому пощастило під час жеребкування, стали, не побоюся цього слова, кілька досить екзотичних партій. Зокрема, це Союз анархістів України та Руська єдність. Крім того, до щасливчиків можна віднести і партію «Братство», «Руський блок», ХДПУ, партію «Молодь до влади», «Єдиний центр». А от такі великі політичні сили, які розраховують багато на що під час цих виборів, як «Удар» та «Свобода», не матимуть своїх представників в жодному з ОВК.
Як інформує нас Інтерфакс України, за результатами жеребкування у всі 225 окружкомів були включені представники партій «Молодь до влади», Україна, Русь Єдина, Народний трудовий союз України, також Всеукраїнська партія «Братство» та «Зелена планета». Крім того, 223 кандидатури затверджено за поданням партії Наталії Королевської «Україна вперед». Таку ж кількість має партія «Російський блок». 221 член ОВК буде йти від партії «Русське єдинство». Партія «Союз анархістів України» матиме 220 представників, Ліберальна партія 219, Християнська демократична партія 219, ВО «Єдина родина» матиме 221 представника, Українська народна партія 178, партія «Єдиний центр» 43, Народно-екологічна партія 32, Громадська солідарність 5, партія «Солідарність жінок України» 4 і Народний рух України та партія «Сам за себе» лише по одній кандидатурі до ОВК. Зрозуміло, що багатьох буде цікавити питання, чому саме так відбулося. Бо є політичні сили, про які ми фактично досі не чули, і жодної політичної активності з їхнього боку ми, мабуть, і не бачили, і невідомо, чи колись побачимо. Ось як прокоментував для агенції «Уніан» події у ЦВК, що відбулися минулої суботи, Олександр Барабаш, експерт з виборчого права та віце-президент Асоціації народних депутатів України. Цитую. 19 квітня ЦВК, коли ще не почався виборчий процес, випустила постанову про проведення жеребкування. Суть жеребкування – це розстановка партій в порядку пріоритету. Тобто жеребкування ЦВК проведене один раз і для всіх. Сама процедура жеребкування була чистою. Але ця постанова, в принципі, була такою, що за її результатами перший отримує усе, а, приміром, 14-й, 15-й чи 20-й практично нічого. І серед тих перших 13 було «Братство», Союз анархістів, Русь Єдина та інші. По закону все правильно. Але помилка була, коли всі партії, що читали постанову, не звернули на це увагу. Робіть висновки самі, кому було вигідно і чому партії, особливо активні члени нинішнього передвиборчого процесу, не звернули увагу на цю досить суперечливу постанову, яку вже зараз, зрозуміло, оскаржити неможливо. Що стосується закарпатських округів, то нині у них ситуація складається так, що на 30 серпня у більшості з них або не відбулося, або засідання відбулися, але з порушеннями.
Нині багато що залежить від ЦВК, адже у багатьох закарпатських округах виникло питання, коли голова комісії, який мав би оголосити про її перше зібрання, просто відсутній. Днями громадська мережа «Опора» оприлюднила дані власного моніторингу передвиборчої ситуації на Закарпатті і саме у розрізі початку роботи окружкомів. Так, зокрема, «Опора» наголошує. ОВК у одномандатному окрузі номер 70 була скликана заступником голови, що є протизаконно. ОВК в одномандатному окрузі номер 72 також була скликана заступником голови. Проте засідання розпочалося за участі лише 8 осіб, що є замало для кворуму, має бути мінімум 10. Типовою проблемою для всіх окружних комісій є відсутність багатьох членів. Так, на 68-му окрузі не брало участь у діяльності ОВК 7 членів, у 69-му 6, у 70-му також 6, у 71-му також, а у 72-му 9 і у 73-му 6. Нагадаємо, загальна кількість членів ОВК складає 18 осіб. У переважній більшості з них неможливо встановити будь-який зв'язок. От, і найбільша проблема, що ще раз підкреслюю, це те, що неможливо встановити зв'язок саме з представниками керівного складу ОВК. Це голова, заступник або секретар. І це є представники таких партій, як «Єдина родина», Всеукраїнська політична партія «Братство», політична партія «Руська єдність», «Руський блок», от, політична партія «Русь Єдина». От, і це ставить складні умови подальшу роботу окружних виборчих комісій, а в декількох випадках і блокує в принципі діяльність комісії як такої і подальшу долю виборів на цьому округі, зокрема. Цього тижня політична партія «Удар» вже встигла оприлюднити інформацію про те, що ряд політичних партій, які здобули можливість виставляти своїх членів в ОВК, вже починають торгувати цим членством. Зокрема, подібна інформація знаходиться на сайті даної політичної партії. З іншого боку, затягування роботи окружних комісій та проведених ними нелегітимних засідань може у подальшому призвести до унеможливлення роботи цієї комісії, а відтак і зриву виборчого процесу на тому чи іншому окрузі. З цього приводу у середу висловився і кандидат-мажоритарник від об'єднаної опозиції в 68-му окрузі Андрій Сербайло. Пряма мова.
Сьогодні Мало відбутися засідання окружної виборчої комісії 68-го виборчого округу. Цікава ситуація. Із 18 представників різних політичних сил у складі комісії, і тут 68-й округ не є оригінальним, тому що така ситуація і по інших округах, думаю, що по всій Україні, практично одна третина, там 5-6 чоловік, це представники із-за меж Закарпаття, не тільки там того округу, а за меж взагалі Закарпаття, в основному це представники Криму і Київщини. У нашому окрузі взагалі ситуація дуже цікава, тому що головою комісії ЦВК затверджено Лізоркіна Любов Євгенівна, яка представляє Русь Єдину, а заступником є представник партії «Молодь до влади» Москалюк, який з Рахова є, і секретар комісії Оболкіна Тетяна Олександрівна, яка представляє Союз анархістів України. Ситуація дуже цікава. Значить, скликали прошу вибачення, скликали членів комісії сьогодні на 10 годину. Прийшло 10 чоловік із 18, відкрив засідання заступник голови комісії. У нас виникло питання, хто скликав комісію? Заступник голови комісії каже, що він не скликав. Ніхто не скликав. По тій інформації, що нам надали, дзвонила якась дівчина, вроді би з обласної державної адміністрації, так, по крайній мірі, кажуть, із телефона невизначеного за дорученням голови комісії. Пробували зв'язатися з головою комісії, голови комісії нема.
Щодо нинішнього складу ОВК на Закарпатті, то вони виглядають наступним чином. У 68-му окрузі головою окружної комісії є представник політичної партії «Русь Єдина», заступником голови є представник партії «Молодь до влади», ну і секретарем комісії є представник партії Союзу анархістів України. У 69-му окрузі головою обрано представник партії Наталії Королевської «Україна вперед», заступник голови представляє Українську народну партію, а секретарем буде представник Християнської демократичної партії України. В 70-му окрузі головою партії буде представник Всеукраїнського політичного об'єднання «Єдина родина», заступником голови представник партії регіонів і секретарем комісії буде представник Комуністичної партії України. На 71-му окрузі головою буде представник з партії «Зелена планета», заступник партії «Руська єдність», секретарем представник партії «Україна Русь Єдина». В 72-му окрузі керуватиме окружкомом має представник партії «Братство», його заступником буде представник блоку Юлії Тимошенко «Батьківщина» і секретарем окружкому представник Народної партії. І 73-й виборчий округ, де головою буде представник партії точніше фракції блоку «Наша Україна. Народна самооборона», Заступником представник партії Народно-трудового союзу та секретарем партії «Руський блок». Але як ви бачите, що у списку кожного з окружкомів є насправді досить багато представників тих партій, про які ми вже згадували. І що найбільш проблемно нині, це те, що вони не є мешканцями, точніше, Закарпаття, є представниками або Київщини, або Криму, іноді Херсонщини. І, відповідно, навіть фізично, можливо, і не мали змоги протягом 3 діб, які відведені за законом після оголошення результату жеребкування, дібратися на місця, де мають відбуватися перші засідання окружкомів. Чимало з партій, що представляють ОВК для нашого краю, є практично невідомі. А декотрі з них, за даними реєстру політичних партій України, що розміщено на сайті Міністерства юстиції, не мають на Закарпатті навіть жодного представництва, а у кращому випадку єдину зареєстровану краєву організацію або краєве відділення. Чи це нормально, коли доля виборів на Закарпатті залежить, приміром, від представників Київщини або Криму? Або навіть коли мова йде не про один округ, а навіть кілька. Зрозуміло, що ми декларуємо демократичність, а відтак кожен громадянин України не може бути позбавлений права приймати участь у виборах у тому чи іншому вигляді, як виборець або член виборчкому, або людина, що прагне балотуватися. Однак цього разу виходить, що, враховуючи ту процедуру жеребкування, ситуація доведена до абсурду. Партія висунула одного кандидата поза мажоритарним округом, будь-де, на Херсонщині, в Криму, на Луганщині. І після цього має право висувати представників у окружкоми по всій Україні. Кілька місяців тому в одному з круглих столів, що відбувався в Ужгороді на тему саме нового виборчого законодавства, мною була озвучена теза про те, що, враховуючи досвід попередніх багатьох виборчих кампаній, зокрема мова йде про Ужгород і частково Закарпаття, виникає ситуація, коли багато років, скажімо так, на кількох кампаніях на дільницях працюють практично ті ж самі люди, які висуваються від різних політичних сил. Здебільшого вони є представниками або комунальних підприємств, або шкіл. І, відповідно, вже перед самою кампанією зрозуміло, що на них може чинитися той чи інший тиск. А відповідно, бажано би, щоб мінімізувати можливість, скажімо так, їхнього представництва на на дільницях. Зрозуміло, що дана теза була сприйнята негативно, оскільки вона насправді є, в принципі, антиконституційною. Ми не маємо права таким чином забороняти і обмежувати права людей, зокрема щодо виборчого процесу. Однак зараз ми маємо радикально протилежну ситуацію, коли у тому числі регіональний чинник, тобто місце проживання, і політичний чинник, тобто приналежність до тієї чи іншої партії, про яку ніхто практично не знає, яка не представлена взагалі в цьому регіоні, може вплинути на результати виборів. І то ще невідомо, як саме. Не знаю, що ЦВК та ОВК будуть робити у цій ситуації, як з неї виходити. Не зрозуміло, що ми вже найближчим часом про це дізнаємося, якісь рішення мають бути прийняті. Але щодо достатньо широкого тлумачення поняття суб'єкту виборчого права та нині фактично ставить під сумнів легітимність виборів у багатьох округах, зокрема в тих, де відповідно відбулися нелегітимні збори окружкомів, або де досі не призначено, або не проведені взагалі ці збори. В подальшому з приводу цього може виникнути чимало дискусій, в тому числі, можливо, і в правовій площині. Цього тижня на Закарпатті з візитом перебував народний депутат В'ячеслав Кириленко, який відвідав кілька районів краю та представив кандидатів-мажоритарників від об'єднаної опозиції. Безумовно, виборців та журналістів цікавило багато питань щодо перспектив об'єднаної опозиції, але не менш важливо було питання про ситуацію щодо спільних дій опозиції нині. Не секрет, що 5-6 років тому опозиція також була об'єднана. Віктор Ющенко став президентом. Уряд сформувався на базі блоку БЮТ та Нашої України. Здавалося б, влада в руках. Але тодішня влада розсварилася, з'явилася купа маленьких партій, які, до речі, зараз фактично і збирали. І фактично тодішня влада, а нинішня опозиція дала зелене світло для нинішньої влади, для Віктора Януковича та партії регіонів. Ось як це прокоментував пан Кириленко. Пряма мова, будь ласка.
Якщо нова команда, команда об'єднаної опозиції, на ділі буде реалізовувати те, що вона після також тривалих дискусій ухвалила як свою програму і не буде від цього відходити, то навіть незалежно від прізвища лідерів об'єднаної опозиції, зміна курсу в країні відбудеться. Понад усе в економічній, соціальній, гуманітарній сфері. Тому я взагалі переконаний, що треба відходити від доктрини орієнтації лише на прізвище, а треба Брати на озброєння доктрину орієнтації на платформи і чіткого дотримання тих зобов'язань, які беруться під час виборів перед виборцями. Оце ключ для успіху і нашого, і України взагалі. Я налаштований діяти саме так, і величезна кількість учасників нашої команди також це чітко розуміють, що настав час реалізації платформ і зобов'язань перед виборцями, а не пошуку прізвища чи прізвищ, до якого знову всі будуть ставитись бездоганно і з великим пієтетом.
Мабуть, чимало виборців хотіли б повірити у те, що опозиція дійсно зробила висновки з тих подій і більше не робитиме ставку на конкретну особу під конкретну посаду. Однак поки у багатьох є сумніви. І це є та проблема, яку опозиція має вирішувати та давати раду в боротьбі з конкурентами. Також Кириленко прокоментував і ситуацію, що склалася на 68-му виборчому окрузі з центром Ужгороді і з висуванням по ній Павла Чучки, який декларує свою опозиційність. Нардеп відзначив, що нині для опозиційних сил є важлива партійна дисципліна, на основі якої і була сформована широка партійна коаліція, яка об'єдналася в єдиному партійному списку об'єднаної опозиції «Батьківщини». Детальніше у сюжеті.
Я, як людина дисциплінована, виконую рішення з'їзду об'єднаної опозиції. З'їзд затвердив список усіх кандидатів по усім округам, по усіх областях. Згідно рішення з'їзду, єдиним кандидатом від опозиції по округу номер 68 є пан Андрій Сербайло.
Єдине, що хочеться додати, так це, щоб подібна дисципліна панувала і надалі в лавах опозиції. Особливо після виборів. І ще, що головне, якщо насправді опозиція зможе набрати більшість у майбутньому парламенті. На сам кінець хотілося б торкнутися теми мови. Ми не будемо вдаватися до аналізу заяв, які цього тижня лунали з боку кількох закарпатських політиків, посадовців. Особливо це стосувалося саме угорської мови та угорськомовної меншини. Річ в тім, що вже за місяць до Верховної Ради може потрапити новий закон, точніше правки до закону про засади мовної політики, і він, до речі, буде кардинально змінений. Зокрема, один з членів робочої групи із доопрацювання мовного закону, директор Інституту української мови НАН України Павло Гриценко заявив у ефірі П'ятого каналу, що нова редакція закону про мову буде проголосована 27 вересня. Цитуємо. 27 вересня все це буде проголосовано у парламенті. Так публічно сказав президент Віктор Янукович. Як же нині відомо, у новому законі буде передбачено, що статус регіональної мови не буде поширюватися на мови нацменшин, а лише буде запропоновано заходи по захисту у разі необхідності інтересів територіальних громад, що проживають на цій території і є носіями певної мови, але якщо їхня кількість не менша за 30%. Нагадаємо, наразі мова йде про 10% територіальної громади, яка є носієм певної мови. Зрозуміло, що якщо подібний документ буде прийнято у парламенті, то він зніме певне навантаження, яке на сьогоднішній день існує в суспільстві, і, можливо, навіть додасть певного трошки позитивного іміджу партії регіонів. Однак не будемо забігати наперед. Дочекаємося все ж таки 27 вересня і побачимо, чи насправді будуть внесені подібні зміни до мовного законопроекту. А на сьогодні все. Вдалих вам вихідних та до зустрічі у ефірі TVKORZO.